Доброго дня, шановні, хочу, та це вже під вечір. Але у кожного доброго, як кажуть, здоров'ячка вам. Хочу показати вам всі свої 5 грядок, отак пройтися. Вони на довжину теплиці, вони поставлені ромбами, вони це квадратики, але поставлені ромбами, щоб це не було якось одноманітно. Отак пройдуся, покажу трошки. Оце перша кукурузна, друга тут, ось вона з суничками, отака різна. Ось. Оце третя грядка. Теж суничка у мене на кутику. Оце четверта грядка. Така з полином, дуже розвалиста. Отак, зараз тут ромашка була. Зараз трошечки вам покажу. Тут внизенько, то у мене трошечки чабрець, тут отакий маленький закуточок. І оце п'ята грядка, але вона як перша йде від дороги. От там дорога. Ось і від дороги йде. Ось оце виглядає, з хати виглядає ось отак. П'ять ромбиків. Ну і добре виглядає, як кажуть сусіди теж. Для сусідів виглядає гарно. Це їхній гараж. Ну, ось і вони теж дивляться отак на красу на цю. Теплиця і захід сонця. Бачите, як. Там уже йде шпальна грядка і городець. Ну, ладно, піду вже туди, так от, щоб захватити все. Так. Картопля, цибуля, морква тут з цибулею, тут помідори і там квасоля, тут бурячок, там з огірками, з кукурудзою, тут буряк і цикорій який, бачите, гігантський. Тут у мене полин і квіти, і суничка, бачите, там і звіробій є. Ось і ось шпальна грядка. В тінь зайшла, то трошки темніше стало. Ось отак. І до дороги тут квіти. Бувайте здорові, гарного настрою вам, мирного неба. Бувайте здорові!